Північна Корея в останні тижні почала передавати Росії балістичні ракети малої дальності. Р Ф також планує закупити їх в Ірані. Про це написав The Wall Street Journal, посилаючись на неназваних американських чиновників. За даними видання, такі наміри Кремля викликали глибоке занепокоєння в адміністрації президента США Джо Байдена. Ракети можуть поставити вже навесні, але, на думку чиновників, угода не завершена. За словами співрозмовників видання, Росія протягом останніх тижнів отримала кілька десятків балістичних ракет і пускові установки до них від К Н Д Р, а також запаси артилерії. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили журналістам, що перевіряють цю інформацію. Нагадаємо, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин наказав своїй армії, промисловості боєприпасів та сектору ядерної зброї прискорити підготовку до війни, щоб протистояти тому, що він назвав безпрецедентними конфронтаційними кроками США. Кім також заявив, що Пхеньян розширюватиме стратегічну співпрацю з антиімперіалістичними незалежними країнами. Відомо, що Північна Корея розширює зв'язки з Росією. Вашингтон звинувачує Пхеньян у постачанні військового обладнання Москві для використання у війні з Україною. У жовтні представник адміністрації президента Байдена Джон Кірбі заявив, що Північна Корея перевезла до Росії понад тисячу контейнерів із військовим обладнанням та боєприпасами. У той час, як Росія надає технічну підтримку, щоб допомогти Північній Кореї розширити свій військовий потенціал. Також у грудні Пхеньян протестував нову міжконтинентальну балістичну ракету. Однак у США попередили К Н Д Р, що застосування ядерної зброї спричинить кінець режиму Кім Чен Ина.